Новий ліфт про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. дерморослинна косметика і вроше. Avon Ultra – Твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, Замовляй на MyAvon.ua Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про слово, яке несправедливо забуте, і це слово Катеринка. Пишемо його з малої букви отже, це загальна назва. А ви знаєте, що це слово означає? Перевірте себе. Катеринка це А. Дівчинка. Б. Листівка. В. Шарманка. Подумайте. Так, визначилися з відповіддю. Правильна відповідь В. Катеринкою називають невеликий механічний орган без клавіш у вигляді коробки з лямкою, що надівається на плече. Тобто те саме, що й шарманка. Слово шарманка походить із французької сполуки Шармонт Катерін, що означає чарівна. Катерина, чарівна Катерина, назва однієї з перших пісень, яку виконували на цьому музичному інструменті. Тому сам інструмент почали називати Катеринкою або ж шарманкою. І хоч сьогодні рідко не побачиш це чудо проте, коли натрапити на слово Катеринка у фільмі чи літературному творі, будете знати, що воно означає. Ось і все насамкінець лише додам. Вивчаємо мову, яку передали нам наші предки. we <laughs>